В моєму житті був випадок, коли після того, як в десять років мені було десять, не стало мами, і було десь одинадцять чи дванадцять, е, батько мав вернутися з роботи. Я чекав останню маршрутку, остання маршрутка прийшла, батька не було. Я малим хлопцем був, але я пам'ятаю, я тоді так як вмів, в селі, в хаті від діда з бабою ще ікони висіли в кутку. І я малим, я розумів, як не стало мами, так само може і не стати батька. Я малим тоді схилився і просто, як вмів, я до Бога кричав: Боже, збережи життя батька. Я не знаю, де він зараз. Я не знаю. Дяка Богу, батько, з батьком все було гаразд. Це було так, як я вмів, так, як я знав, але в тій ситуації це був мій крик, такі перші мої молитви до Бога, скажімо, такі були. І сьогодні хочу, щоб ми молились за людей, коли зненацька ввечері люди лягали спати, вночі обстріл, і всі плани